Перелік небажаних реакцій може бути дуже-дуже довгим у таких пацієнтів. Треба завжди, я вже сказав, дивитися, що приймає пацієнт, які препарати і що ми збираємося призначити. Якраз було таке питання, виникало прийом непрямих антикоагулянтів і використання деяких антибактеріальних препаратів. Дійсно, якщо є спільний механізм метаболізму, зокрема через цитохром у печінці, зрозуміло, що якраз використання деяких антибактеріальних препаратів, що пригнічують функцію цього ензиму, може призводити до збільшення концентрації антикоагулянтів у сироватці крові, що призведе, ймовірно, може призвести до виникнення кровотеч. Тому це як приклад, таких взаємодій дуже-дуже багато.